Будеш діяти. Руки отак не зажимай ззаду, тому що одразу іншій дитині зрозуміло, що ти якби боїшся. Слухай, ти, я хочу тебе поображати, пообзивати. Ти така сяка. А ну давай, кажи мені. Не дивись по сторонам, кажи мені: сама така. Уходь.
Сама така.
Уходь, я не буду з тобою. Іди на мене, іди на мене, і дивись в очі, іди на мене. І отак от руки став, щоб тебе інша дитина не образила. Якби ти виставляєш такий захист, дивишся в очі і проганяєш ту дитину, яка хоче тебе образити. Бачиш, аж ток між нами вийшов. Давай ще раз. Та я щас тобі сделаю, щас я тобі дам, я, ти бачиш, яка силачка, я там хожу на різні заняття. Уходь, уходь. Ой. <laughs> Давай ще раз. Слухай, ти така сяка, я щас тобі, ти бачиш, я така жирненька, хороша. Щас я тебе поборю. Ой. Все, дякую.